Доброго дня, дорогі друзі! Раді вітати вас на новорічній вечірці.
Ці останні передноворічні дні особливі для кожної людини, адже весь рік приходить в метушні, і ми часто не встигаємо помітити головного. Яке ж чудове життя!
Лише під Новий рік в дитячому захопленні ми сподіваємося на диво.
І воно приходить до нас із запашною ялинкою, пухнастим снігом, блиском іграшок, із неповторною казкою, ім'я якої Новий рік.
Тихо-тихо, нечутними кроками до нас приходить свято. Улюблене, загадкове. Ми чекаємо його і віримо в те, що мрії здійсняться, диво станеться.
В кожній сім'ї є свої новорічні традиції. А давайте поглянемо, як святкують Новий рік наші учні.
Микола, ти знову сидиш у телефоні? Сьогодні новорічний вечір. Мені скучно. Давай загадаємо бажання, пограємо цікаві ігри. Придумай щось незвичне.
Відчепись, я через тебе програю.
Що ж робити? Ні, я хочу свята, я хочу мріяти. Адже кажуть, що в цю ніч все задумане збувається.
Ну і мрій собі на здоров'я у ті казки, а я не хочу.
О, придумав. Якщо ти не хочеш мені допомогти, я зателефоную друзям.
Чудова ідея. Може, хоч тепер залишиш мене в спокої.
Привіт, Миколо. Що робиш? Вже в піжамі, але ще не спиш? Нудьгуєш? Тоді швидко приходь до мене і всіх друзів поклич. Та навіщо переодягатися? Так і в піжамах і приходьте. Влаштуємо піжамну вечірку. Добре, чекаю вас.
Не будем зважать, ми більше залишимось вдома, зберемося й будем гулять. Батьки нам нічого не скажуть, різні речі собі. У парку веселі бувають, не тільки у нас у дворі. Ми любимо собі час від часу робити такий вихідний. Різдвяно самі погуляєм, піжамі вечірки свої.
Привіт! І що ми будемо сьогодні робити?
А давайте подивимося цікавий новорічний фільм.
Ага, і ми час. І заснем час перегляду.
А може, пограємо в гру?
Ні, це не цікаво.
А що ж робити?
Бачу, без моєї допомоги вам не обійтись.
А ти хто?
А це добрий чарівник, помічник Нового року.
Еге ж, тепер нам точно не прийдеться нудьгувати.
А може, ти нам якусь казку розкажеш? Ти чарівник, багато історій знаєш.
Так, діти, чарівник знає багато історій, і веселих, і дивних, і чарівних.
Але сьогодні я вам хочу розповісти історію про героїв, які оточують нас.
Шлях прибіг до України. Тут радіє серце моє. Це улюблена країна. Світла, мовна і моя. Казка тиха з неба лється, вкрита ковдрою земля. Рік з нуля години почнеться. Ось і я почну з нуля. Най сьогодні свято буде. Янгол вкриє в два крила. Тут навколо справжні люди, рідні шани та тепла. Світ живе, вони воюють. Хтось не зміг, вони змогли. Щедро кожному дарують змогу сісти за столи. І коли вночі у свято вплине келихи народ, просто так, згадай, солдата, це цінніше з нагород. Дай за моїм наказом і почне щасливий рік. Всій країні, тих, хто разом, я дарую оберіг. Воля є, заможність буде, рік потрібне принесе. Я незламно вільним людям дарувати буду все. Під ялинку що покласти, все згадай і підрахуй. Всім роздам любов і щастя, тільки ворогові ні. Жити, вірити, кохати всіх в тилу і на нулі. Буду, брате, буде свято, завжди на твоїй землі.
Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Ось така сьогодні у нас історія.
Дякуємо нашим захисникам. Ми маємо пишатися нашою нацією і нашим народом.
А що ще ти нам цікавого покажеш?
А зараз я перевірю, що ви знаєте про зиму та новорічні свята.
Розпочнемо з новорічної вікторини. Ви згідні?
А ви нам допоможете?
А що це у вас тут відбувається?
О, а що це тебе цікавить? Ти вже свою гру виграв?
Та що там та гра? Я її пізніше дограю. Бачу, що у вас тут цікавіше. Можна з вами?
Ну я навіть і не знаю. Це хіба питати у чарівника, якщо він тобі дозволить.
Дозвольте з вами.
Але ж ти хотів, щоб тебе залишили у спокої.
Так, хотів. Але тепер я зрозумів, що помилявся. Телефон можна відкласти, а Новий рік – це сімейне свято. Його треба святкувати з рідними і друзями. Можна з вами?
Як добре, Миколко, що ти це зрозумів.
Але звідки ви знаєте, як мене звати?
Я все знаю, я ж чарівник.
Ого, здається, сьогоднішній вечір мене ще здивує.
Ну то що ж, почнемо вікторину?
Діти, почнемо вікторину? Так! Ви готові? Так! Ну що ж, до діла. Зараз я вам буду задавати запитання, загадувати загадки, а ви будете брати активну участь і відгадувати. Але не будете говорити, що це, а будете шукати очима відповідь і приносити мені. Відповідь знаходиться в залі до кожної загадки. Почали! Головний символ Нового року. Шукайте очима. Головний символ Нового року. Хто хоче показати?
А який? А який головний символ?
Але ви не маєте казати, ви маєте показати. Покажіть головний символ Нового року.
Хай спочатку вгадають, що то.
Так. Або то який головний символ Нового року? Ялинка. В нас у залі аж три ялинки. Так, будьте уважніші. Що за білі мухи з'являються взимку? Шукаємо відповідь в залі. Що за білі мухи з'являються взимку? Повставайте, пошукайте. Кожна відповідь прищеплена прищепкою. Тільки там, де є прищепка, неправильно, Іван. Правильно, але шукайте, де прищепка. Символ треба, відповідь мені треба принести. Правильно ви відгадали, шукати треба, порухатися. Артем був найближче до відповіді. Ні, там немає прищіпки, активніше порозглядайтеся. Є! Ходи, неси до мене. На, прикрашай ялинку. Будьте активніші. Що приносить чемним і слухняним, ввічливим дітям Миколай? Ви всі знаєте, знайдіть в залі і принесіть прикрасити ялинку. О, Іринка була дуже уважна. Наступне. Який фрукт асоціюється з Новим роком? Який фрукт асоціюється з Новим роком? Молодець. Чіпляй на ялинку.
Mistletoe hung where you can see every couple tries.
Казковий, благородний, гоноровий, граціозно, наче кінь, лине в синю далечінь. Роги пишні, як корону, носить гордо, для фасону. Не знімав вночі й вдень, це прекрасний звір. Але ми знімаємо тільки тоді, коли ми зачитали
Іване, всі ходіть до мене, шостий клас. Називається холодний, солодкий смаколик, який люблять, особливо влітку, і дорослі, і малі. Шукайте. Ви молодці, ви чудово справились із завданням.
Новорічне диво загубилося, і без нього свята не буде.
Так, друзі, нам потрібно терміново його знайти. Але зробити можуть тільки ті, хто вміють працювати в команді та вірять в дива. Ви готові допомогти?
Чудово! Ви поділитеся на команди по класах. І кожна команда буде виконувати завдання на чарівних станціях. Якщо ви постараєтеся і правильно виконаєте завдання, то отримаєте кристал, який допоможе відкрити скриню із новорічним дивом. Що ж, починаємо.
Молодці! Ви
Santa
I wanna wish you
I wanna wish you
Merry Christmas. I wanna wish you Merry Christmas from the bottom of my heart.
Так, Артем. Арсен, а ну. Міша, а ну, до тебе надія.
Намалюємо казку зими ми ясно білими, дивними фарбами від землі до небес, холодно і чудес. Весело грай, грай, зачекай, знаєш ти, знаю я, що святкує земля. Якщо новий, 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 то по-справжньому новий, веселковий, кольоровий, запалює сніговий. Якщо свято буде свято, закружляє за рік, якщо друзі повна хата, новий рік до нас летить, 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 новий рік летить. Навкруги ми розтрушуємо сніги, танцюй, співай,
Кристали чарівникові. Принесіть усі кристали чарівникові. Настав час подивитися, що ж у нашій скрині. Підтримайте чарівника гучними оплесками. Один, два, три. А у скрині ось такі подарунки для вас усіх. Ви їх отримаєте. Ця скриня – це тільки частинка новорічного дива, бо насправді новорічне диво живе в кожному серці, у вашому кожному серці, а ще в традиціях, які ви зараз поїдете додому і будете відтворювати.
Ось воно, новорічне диво. Це не просто подарунки, це символ нашої дружби, радості та віри в дива.
Сьогодні ви довели, що новорічне диво існує. Воно народжується у наших серцях, коли ми допомагаємо одне одному і радіємо разом.
З Новим роком вітаю! Бажаю вам щастя, здоров'я бажаю. Хай серце радіє, душа хай співає, і настрій святковий весь рік не зникає.
Так, це і справді. Я завжди буду про тебе дбати, як старший брат.
Підготували і провели це свято учні 6, 8, 9 класів зі своїми наставниками.
Просимо усіх організовано вийти із зали і отримати солодку частинку новорічного дива.